Привіт! Сьогодні поговоримо про щось цікаве. Не про те, хто лівий чи правий, а про те, як ми всі насправді взаємодіємо. І це, повірте, набагато глибше. Знаєте, часто здається, що світ поділений на два табори, правда? Але в реальному житті ми ж постійно перемикаємося між абсолютно різними логіками взаємодії. І ключове питання тут не в тому, хто правий, а скоріше, де і яку логіку доречно вмикати. Гаразд, давайте розбиратися. Є, по суті, чотири фундаментальні моделі, якими ми керуємось: комунальний шерінг, ієрархія, метчинг рівності та ринкова координація. І в кожної є своя суперсила і свої слабкості. Отже, перше – це комунальний шерінг. Це такий собі світ своїх, де панує взаємна турбота і ніхто не веде рахунків. Ну, подумайте про родину або про згуртовану команду волонтерів, от там діє саме ця логіка. І ось тут починається найцікавіше. Ця логіка просто ламається, коли в неї вводять гроші. Є такий класичний приклад з ізраїльських дитсадків. Уявіть собі, коли за запізнення батьків ввели невеличкий штраф, запізнюватися стали частіше. Просто соціальну норму турботи замінила ринкова. Ну я ж плачу, отже, маю на це право. А ось і друга логіка – ринкова координація. Вона просто ідеальна для ситуацій, де довіри не так багато, але потрібні прозорі та зрозумілі правила. Ціни, контракти, чіткі умови – це все про неї. Але, звісно, і в неї є своя межа. Коли ринок намагається влізти у сфери моралі чи якихось сакральних цінностей, це руйнує довіру і, як правило, викликає сильне обурення. Погодьтеся, не все ж можна купити. Третя модель – це метчинг рівності. Ну, це логіка черг, лотерей, ротацій. Головна її мета – створити відчуття справедливості та рівних шансів для всіх, особливо коли якихось ресурсів дуже мало. Але, звісно, вона не універсальна. Коли для завдання потрібні якісь унікальні навички чи глибока експертиза, то, ну, логіка ринку чи ієрархії спрацює набагато краще, ніж просто стояти в черзі. І нарешті четверта – ієрархія. Це логіка командування та контролю. Вона абсолютно незамінна в кризових ситуаціях, коли ставки високі, часу обмаль і потрібні дуже швидкі відповідальні рішення. Але є й інший бік. У повсякденних рутинних умовах її жорстка структура згори донизу може, ну, просто придушувати творчість, ініціативу і бажання брати участь. Отже, ми підходимо до ключового моменту. Проблема виникає саме тоді, коли ми застосовуємо одну модель там, де насправді потрібна зовсім інша. Ну просто уявіть собі ринкові відносини в родині, де має бути турбота, або жорстка ієрархія в команді волонтерів, де все тримається на ентузіазмі, координація просто ламається.
То як же поєднати ці різні світи, щоб вони не воювали, а навпаки доповнювали один одного? На щастя, для цього є досить елегантне рішення.
І це концепція поліцентричного управління, яку розробила нобелівська лауреатка Елінор Остром. Ідея, якщо просто, в тому, щоб створювати гнучкі системи, де є багато центрів рішень, і різні моделі доповнюють одна одну, а не борються між собою.
І це, до речі, чудово видно на прикладах з життя. Скажімо, О С Б Б взаємодіє з міськими службами та національними законами, або ж шкільна громада співпрацює з департаментом освіти. Кожен рівень діє за своєю логікою, і так створюється загальний баланс.
Гаразд, а тепер перейдімо до практики. Як же зрозуміти, яку логіку варто вмикати в тій чи іншій ситуації?
Ось такий собі простий гайд. Якщо є висока довіра і близькі стосунки, це комунальний шерінг. Якщо ж анонімність і потрібні чіткі правила, це ринок. Треба забезпечити справедливість і рівні шанси, вмикаємо метчинг рівності. А якщо криза і часу обмаль, тоді, звісно, ієрархія.
Найцікавіше, що ми постійно, часто навіть несвідомо, перемикаємося між цими режимами. І конфлікти, як правило, починаються саме тоді, коли одна логіка випадково витісняє іншу, яка була б більш доречною.
Тож, бачите, головна ідея зовсім не в тому, щоб обрати якусь одну доктрину, ліву чи праву, а в тому, щоб навчитися добирати правильну логіку під кожне конкретне завдання. Бо в різних ситуаціях працюють абсолютно різні моделі, і найкраще вони працюють саме разом. Так що так, менше таборів і набагато більше змісту.